Потягуй до себе удочкою. Удочко сім і сні потягне. Може у возлі. О, туди, Зараз він прийде. Я не лізу. Потягуй удочку трохи. Добрий день. Карп. В такій калюжі? Ты склюза, тут, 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 тут. Ого. О, Што, Мы, свежими, нахин... не тут. Ты свинья, начинай не весь. Только начинай. Бен. Суди тоді. Мені зачепив і цього, бля. Кого

Ну, <ріст> диви, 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 тяни. База? Так. Да. О! Такий бараловий, да? До городу то впустив мене, я тоже Ну все, біжи по пляж. Тихий, кіль п'ять. Ах, ти хто бачу, радий. Бачиш? Тось на горах. Не, я ж тільки рибаки. Тох половик. Бойний, блять, яули. Е? Я... Прохожий. <свят> О. Випусти, блядь, хай втеє. Ось відкриє. По я заберу, ёпт, на хоть одного на Ничего, ну, такі колюжі живуть карпи. Че ж яка це колюжа? Ты шо, блядь, Вася якийсь, блядь? Колюжа, блядь.